Відчуваю себе Лесею Українкою або Марко Вовчок, тому що збираюсь на таємний захід «Поетичний батл», який проходить у центрі міста в ресторації «Моді», де збирається українська інтелігенція. Про такі заходи ми вивчали у школі. Цікаво подивитись, як це проходить в сучасний час. Білет коштує двісті п'ятдесят гривень, де двісті гривень – депозит на ресторацію цього закладу. І як це проходить зараз, дивіться.
Щоразу, коли сонце визирає з-за хмар.
Не бомби і не бомбимим станеш.
Яка у мене може бути радикальна трансформація, коли навколо тиснуть люди, їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація? Я не знаю, на що вам та й
Содом і Гоморра.
триста тисяч окупаю.
Кислі вишневі компотики.
мали собі, що вони імператори. Та-да, багато втратили, халепу втратили,
Пишіть в газети і журнали, у інстаграми і фейсбуки, у вайбери і телеграми.
І брат тобі тамбовський цап. Падлюка на шмаття штанці порвав.
Цілуй вже краще в дупу, бо там одразу я.
що вони імператори. Та-да, багато.